І взагалі глядачам. Сьогодні у нас п'ятниця вечір, і я їду в Польщу. Тому я вирішила, що вперше за все життя я зніму для вас влогмас, де ви будете спостерігати взагалі, як ми доїдемо. Можливо, ми зайдемо в якийсь торгівельний центр, подивимося їхні ціни. Тому залишайтеся зі мною. А ми починаємо. Але стоп! Для тих, хто дивиться мої відео. У мене прохання до вас. Підписуйтеся на канал. Зі мною дуже цікаво і постійно виходять стабільно відео. Так як в нас 83% людей не підписуються на канал, а просто переглядають мої відео. Будь ласка, підпишіться. <laughs> Я вас прошу. Я жду. Надіюсь, що ви підписалися. А тепер поїхали. Так, ми вже зібралися. Зараз 9:15. Може, навіть 9:20, хвилин 5-10, і ми виїжджаємо. Я думаю, що дещо вам буду підзнімати, а так в основному ви будете бачити, що ми будемо робити завтра зранку.
То, що
Так що будьте, тримайте мене в курсі, додивіться моє відео до кінця.
доглядайте.
95 кілометрів, щоб виїхати до Польщі.
Закрыть туалет и вообще не поїде.
А зараз 3 години ночі.
Там даже.
Ідемо, коротше, в торгівельний центр, так як хочеться подивитися і дещо вам пізняти, показати взагалі, може, порівняємо ціни з Німеччиною, я не знаю, зараз побачимо, наскільки буде, чи буде така ж сама ціна на продукти, на ще щось. Я зараз подивлюся, який курс євро тут і польських злотих.
Ну,
Думаю, що все вдасться. Тому, кстати, моя сестра ззаді. Вийде, і ми подивимося зараз нормально щось. Я думаю, що ми в продуктовий зараз подивимося в Takko і H&M, чи наскільки сильно відрізняється взагалі. Так як Кік, Теді і всі тому подібні такі магазини, вони в ціну в незалежності, в якому місті Європи воно стоїть. Тобто, по факту, ми можемо тільки зайти зараз продукти порівняти і подивимося одяг.
Пожалуйста, просто, пожалуйста, ціни на оце, я так розумію, це що це таке було? Якби ще я знала польську, було б взагалі прикольно. Ну, типу, логічність тут уже не включається, так як я можу тільки по-німецьки перевести, а тут базилік. О, базилік 7 злотих. Прям дорого. Я б сказала, що в Німеччині простіше їх купити. Дивіться, є за... Це що це таке? Гриби. Це гриби, типу, порізані. 200 грам. Ну, тобто десь приблизно така ціна, як у Німеччині. Тобто нічого не змінилось. Дивимося зараз взагалі замороз. Але виглядає досить гарним, я б сказала би. Але 225 грам 24. Дорожче навіть, ніж у Німеччині. Молочний відділ. Я дивлюся, тут реально ціни прям цікаві дуже. Тобто з полячкою у них зарплата нижча, ніж у Німеччині. Але ціни, вибачте, такі ж самі. Ну, типу, морозиво, щоб ви розуміли, 3,61 це по скидці. Тобто просте мілке морозиво. Ось таке. Ну, в принципі, як для такого морозива, це, ну, не дуже дорого. Але прикол в тому, що таке морозиво і в Німеччині стільки коштує. Я не знаю. Коли є вибір, типу, в Німеччині купити чи у Польщі, то логічно в Німеччині. Я знайшла те, що дешевше, ніж в Німеччині. Це кефір. У нас кефір дорожче коштує, ніж, виходить, якщо перевести, то у нас десь євро 50, євро 70, 80, десь до 2 євро коштує кефір. А тут досить низька ціна. Будь ласочка, другий продукт, який тут дешевше, ніж в Німеччині, це хліб.
Я думаю, що взагалі, немає сенсу вам робити огляд на повністю весь магазин, якщо він набагато, і дорожчий, і при цьому всьому, не відлічається якоюсь такою універсальністю. Розчарована, так як ми того разу приїхали місяць назад. І там прикол в тому, що були також пусті полиці, і я надіялася, що ми цього разу приїдемо в такий день, що полиці будуть більш-менш загружені, що можна було показати контенту. А як виходить, типу, хоча червоні цінники взагалі. Просто подивіться, все красно. Але прикол в тому, що ціни то не менші стали. Ми подивимося, тут, типу, як барахолка, може там щось кремики, навіть блендери, дивіться, досить гарні.
Якісь є.
Якби я шукала би, то взяла би, мабуть. Це для посудомийки, наскільки я розумію. І просто все, що хочеш. Ну, в принципі, тут невеличкий такий якийсь вибір. Я б не сказала би, що прямо вау, але те, що є, те є. І тепер з другої сторони теж тут є всяка всячина.
Навіть всякі.
Свічки бачу, боже мій. Ось таке щось. Всякі кремики, я так розумію, бачите, знизу собі. Але на них ціна і теж дуже мийна для карману. І з цієї сторони якесь барахло, я навіть не хочу туди підходити і дивитися. Блін, бо немає.
Якісь
Є якась, незначна частина нормальна.
єдине, що я знайшла
Знайшла, що мені дуже подобається, це на Пасху. Няшки дуже гарні. Дивіться. Мені дуже подобається насправді, коли люди дуже готуються до якогось свята. Прям максимально подобається. І дивіться, ще один стелаж. Ну, мені дуже няшка. Є, звісно, біленькі всякі. Дуже гарно. За 12 злотих. Ну, найбільше цього така. Курчатко подобається. Ні, ну є якась така оригінальність туди-сюди.
неї.
О, дивіться, якийсь набір.
Чогось приготувати.
Для випічки, для всього такого. Навіть силіконова форма. Ну, опять же, ціни нема.
Лазили
По магазині. І надіємося, що ще щось подивимося нормальне в Takko, так як в Бершки досить дорого і, ну, як сказати, я вже говорила, вибір не дуже.
все є. Надіємося,
Що щось зараз знайдемо в Takko і може ще щось вам зніму, покажу взагалі, які ціни.
Так. І забрали ще до жіночих штанів. Мені дуже подобається такий крій вільний. І він, що саме головне, він є в різних кольорах. Тобто сірий, ну ви бачите його ось такий є теж.
І дивіться,
Дуже подобається ось такий крій, щоб його не вдівати з милом. Дуже люблю такі речі. І, будь ласочка, роздягальня. Але знаєте, що вам скажу? Що колекції однакові. Тобто одяг може трохи кольору більше розмірів і все, а так все однаково. Я, коротше, перекусила зараз в ресторанчику з братом і сестричками, і думаю, що зараз ще підемо в H&M. І я коротко вам покажу, що там взагалі є, і приблизно ціну. Ну, думаю, що ми в жіночий H&M підемо, а не в чоловічий дитячий. Думаю, коротше, я перепрошую, я говорила Бершка, а магазин називається Biedronka. Ну, коротше, ще однаково якби. Я думаю, що мене в коментарях не засруть, то надіємося, що зараз щось побачимо добре. Ну, логічно, я вам підзніму щось покажу. Будемо надіятися на краще. Так, ми знайшли H&M. Йдемо подивимося в жіночий відділ, що тут взагалі є. 80 за що? У нас біж і зелений, і чорний. Дивіться, яка крута річ. Мені одне не подобається в таких боді, що у них ось тут нашито ось це. Не люблю такі рюшки. Ціна 15 євро. А злотих я не знаю, де вони. 60, мабуть, цього злоті. А, ні, 40. Господи боже мій. Мої очі десь я не знаю, де сьогодні.
Коротше, що я можу сказати? Мені дуже подобається нова колекція H&M. Дуже подобається. І ціна прямо нормальна така. Я б сказала, що недорого. Тому я думаю, що це магазин для дівчаток саме то. Коротше, я закінчила вже шопінг свій. Прикол ще в тому, що сильно розряджається камера, а зарядити. Там, де буде електричний струм, треба підождати трохи. Тому я поки що з вами прощаюся, але я думаю, що коли ми будемо їхати назад, я обов'язково ще щось покажу, можливо. Наскільки це буде взагалі. Тому додивляйтеся мої відео до кінця. Коротше, ми переночували в Вроцлаві і тепер типу, приїхали до арени, так як ми тут документацію забираємо. І зараз, що ви собі розуміли, вона тут поруч. Зробила декілька фотографій і думаю, що скоро вже будемо виїжджати в Німеччину, так як нам потрібно до завтра вернутися. Бо і екзамен завтра, і зустрічі ділові. Тобто зніму, як ми зараз будемо їхати. Думаю, що вам буде цікаво зі мною. І я дуже щаслива, що ми вже заїхали сюди, але ще 500 кілометрів спереду. Тобто десь годин 5-6 нам ще прийдеться. Але я все одно щаслива, бо ми вже в Німеччині. Так, я вже зійшла додому. Ми тільки-тільки приїхали, навіть в куртці ще. Тому дякую вам за цей перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайк. А я буду старатися для вас більше знімати контенту. Дякую вам всім. Всім пока!